Добрий день, мене звати Борис Мойсеєнко, я лікар-кардіоревматолог, і сьогодні розглянемо поширену проблему біль у суглобах. Артрити та остеоартроз – це захворювання, які вражають мільйони людей у всьому світі і є одною з найчастіших причин інвалідності. 10-16% нашої планети страждають на остеоартроз, а впродовж 10 років захворювання на ревматоїдний артрит інвалідність настає у більш ніж у половини хворих. Симптомами артриту та остеоартрозу є біль, скутість, запалення та обмеження рухливості суглобів. Суглоб – це складний механізм. Він складається з кісток, зв'язок, хряща та синовіальної рідини, яка живить хрящ та є для нього своєрідним мастилом. При артритах та остеоартрозі хрящ руйнується, що призводить до болю та запалення, які з плином часу, на жаль, прогресують. Ці захворювання можуть вражати будь-який суглоб, але найчастіше вражаються колінний, тазостегновий та хребет. Біль в суглобах погіршує нашу якість життя, тому що обмежує рухливість. Причинами захворювання суглобів є надмірне навантаження, це зайва вага, заняття спортом, травми, вік, а також генетична схильність. На жаль, немає ліків, які повністю вилікували від остеоартрозу чи артриту. І сучасне лікування спрямовано насамперед на те, щоб зменшити та усунути біль, а також сповільнити прогресування захворювання. Для зменшення болю та запалення використовуються нестероїдні протизапальні засоби, такі як диклофенак, мелоксикам, напроксен, коксиби та інші. На жаль, особливо якщо їх приймати довго, вони можуть викликати серйозні побічні ефекти, зокрема з боку шлунково-кишкового тракту, і навіть призвести до виразки шлунку. Картіліум має унікальну композицію біологічно активних речовин, які гальмують запальний процес та сприяють відновленню хрящової тканини. У складі картіліуму стандартизований екстракт кореня африканської рослини гарпагофітум, Harpagophytum procumbens або диявольський кіготь, який має протизапальні та знеболювальні властивості. Інший компонент метилсульфонілметан або МСМ скорочено, це органічна сполука, яка відіграє важливу роль у відновленні ушкоджених тканин суглобів. Слід сказати, що механізм протизапальної та знеболювальної дії гарпагофітума такий же, як і у хімічних класичних ліків, наприклад, того ж диклофенаку чи мелоксикаму. А саме він пригнічує активність прозапального ферменту циклооксигенази 2, ЦОГ-2. Завдяки цим компонентам картіліум зменшує запалення та біль, відновлює обсяг рухів, покращує функціональні можливості суглобів і покращує якість життя. Картіліум добре переноситься, не шкодить шлунку. Запитуйте картіліум в аптеках або замовляйте онлайн.